Доброго дня, пані та панове. Мене звати Ярослав Порада, я представляю сервісну компанію «Горизонти». Ми належимо до групи компаній «Західнадра-Сервіс» і починали в дві тисячі дев'ятнадцятому році як відділ похилоскерованого буріння в буровій компанії «Горизонти». І два роки тому ми виділилися в окрему сервісну компанію. Основна мета компанії – це продвигання і розвиток високотехнологічних сервісів на українському ринку. Тобто ми визначаємо потребу ринку і стараємося заповнити новими сервісами в Україні те, чого бракує або недостатньо представлено. Хочу з вами поділитися нашим шляхом трансформації в сервісну компанію. Давайте спочатку для себе визначимо, що таке сервіс. Якщо коротко, то ми його формулюємо так. <clears throat> Це допомога замовнику у досягненні його цілей за справедливу винагороду. І з цього висновку ми приходимо до одного, щоб ми, як сервісна компанія, могли вивести новий сервіс на ринок, ми мусимо розуміти проблему замовнику, замовника і чітко розуміти його потреби. З цього починається будь-який шлях е, сервісу або послуги. І от якраз сьогоднішня конференція – це є можливість поспілкуватися, визначити проблематику, визначити проблеми і, е, спираючись на це, рухатися вперед. Давайте е, розглянемо таку, е, таку річ, як цикл виходу сервісу е, на ринок. Я зараз покажу, базуючись на тому, що ми проходили і що у нас вийшло. Перша – це визначення ринку та наявної потреби. Це якраз те, що ми робимо з вами, спілкуючись, визначаючи, в чому є проблематика, чого не хватає, які основні сервіси потрібні для досягнення ваших цілей. В загальному це складає один-два місяці. Це наш досвід, воно може коливатись, може бути менше, може бути більше. Друге – це пошук виробника, підписання контракту і проходження комплаєнсу. Як ви знаєте, багато технологій не є е, на продаж. Тобто багато виробників розробляють технології, але вони віддають їх в оренду, вони не продають. Тому дуже е, складно і важко знайти надійного виробника або постачальника обладнання, яке буде відповідати всім нормам і вимогам сучасного е, сучасної промисловості і сучасних підходів. Так само я би хотів звернути увагу, більшість обладнання для нафтогазової промисловості підпадають під експортні регулювання. Відповідно, кожна компанія, яка замовляє або придбає обладнання, вона має пройти е, перевірку на е, відповідність експортному законодавству. І інколи цей час значний, щоб пройти всі перевірки. Друге, виготовлення обладнання. Як ви бачите, воно складає від шести до вісімнадцяти місяців. Це ми говоримо чому? Тому що даються взнаки постковідний період. І друге, що високотехнологічне обладнання не виготовляється на склад. Воно виготовляється тільки під конкретного замовника. Ми бачили приклади, коли обладнання від дванадцяти місяців до двадцяти чотирьох місяців у виготовленні. І цей час також треба враховувати при виводі сервісу на ринок. Наступне. Доставка обладнання, навчання персоналу і дозволи. Ви знаєте, що в нас зараз є обмеження по авіатранспорту і так само по морському шляху доставки обладнання. На даний момент доступні тільки варіанти з Польщі або з портів Гданська чи Нідерландів. Відповідно, це також впливає на тривалість е, доставки обладнання. Плюс, коли обладнання вже тут, ми маємо впевнитися, що наш персонал відповідає вимогах і він відповідно навчений. На це також потрібно час. Якщо ми говоримо про сервіси, які е, виконують і вимагають дозволу на, е, дозволів на отримання е, для робіт підвищеної небезпеки, це також займає час. Наступне. Отут я якраз би хотів звернутися до наших потенційних замовників. Проведення перших робіт і реклама сервісу. Є проблематика, що замовники не хочуть, щоб новий сервіс опробовувався на їхніх об'єктах. І це викликає труднощі з виводом цього сервісу на ринок. Якщо ми не маємо де можливості потестувати, буде довший час, щоб ми мали цей досвід. Відповідно, зараз ми це оцінюємо в три-чотири місяці, але за сприяння підприємств нафтогазовидобувних цей час можна скоротити. І останнє включення до, це передостаннє, включення до плану закупівель і тендерні процедури. Як ви знаєте, бюджет планується з річним горизонтом. Відповідно, якщо ми виводимо сервіс на ринок, а він був не включений в річну програму або в річний бюджет, ми мусимо чекати до того моменту, коли бюджет буде переглянутий або внесені зміни в е, фінансовий план компанії. Це також е, і під сама підготовка тендерної процедури так, також забирає певний час. І останнє – це є вихід на об'єм робіт, закладених в бізнес-плані. Для чого я це показую? Я показав вам кроки від ідеї або від прийняття рішення до е, виходу уже на, можна сказати, на промислові об'єми. І тут ми приходимо до важливого висновку, що мінімальний термін запуску високотехнологічного сервісу складе сімнадцять місяців. Тобто те, що ми плануємо сьогодні, на ринку буде доступне тільки через півтора року. Це дуже важливо, тому що я вам покажу далі на наших, на нашому особистому досвіді і ті сервіси, які ми виводили, ця е, тривалість, вона правдива і вона підтверджена. Тому от якраз в межах конференції ми маємо спілкуватися, ми маємо визначати потребу для того, щоб зробити ці сервіси доступнішими. Тепер я би хотів обговорити чотири наших кейси і на їхніх прикладах показати про те, що я говорив. Перше – це гіроскопічний інклінометр. Рівно шість років тому я мав честь тут презентувати е, важливість використання гіроскопічного інклінометра при зе бе есах, при промірюванні старого фонду свердловин і е, капремонті. Е, на той момент в Україні не було гіроскопічних інклінометрів, які відповідали е, вимогам світових компаній, і вони не були на постійній основі. Тобто на той момент, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, потреба була в чотири-п'ять промірювань гіроскопа на рік. Е, тобто, якщо дивитися, ринку як такого не було, але ми в цьому побачили можливість, ми проінвестували, і станом на зараз ми маємо два сучасних гіроскопічних інклінометра, ми вже провели вісімдесят п'ять промірювань і дванадцять орієнтувань. Як бачите, термін виходу сервісу на ринок склав двадцять чотири місяці. Ще би хотів звернути про старий фонд, увагу на старий фонд. Е, у нас був випадок, коли ми промірювали свердловину старого фонду, і е, після співставлення даних старих і нових у нас вийшло, що в свердловині глибиною чотири тисячі метрів штучний вибій був розміщений на відстані сто сорок метрів від того місця, де його очікували.
Відповідно, чи можна тоді говорити про точність моделювання родовища або пласта? Думаю, що ні. Другий, другий кейс – це похилоскероване буріння. Група компанії «Західнадра-Сервіс» в дві тисячі дев'ятнадцятому році бурила за статистикою одну похилу скеровану свердловину з п'яти. Відповідно, всі сервісні компанії на той момент знаходилися переважно в Полтавських і Харківських областях. Відповідно, ми на Заході знаходилися на так званому сервісному острові. Тобто не було компаній, які представляли ці сервіси в, е, в нашому регіоні. Відповідно, не було очевидним відкриття цього сервісу. Але ми інвестували в нього, ми відкрили сучасний цех, ми залишаємося єдиною компанією, яка має виробничу базу в західному регіоні і надає послуги з похилоскерованого буріння. Зараз е, статистика свідчить, вісім з десяти похилоскерованих бу-, е, свердло-, вісім з десяти свердловин є похилоскеровані. Це наша статистика групи «Західнадра-Сервіс». Е, за шість років ми вже пробурили сімдесят п'ять свердловин. Ми маємо парк е, вибійних двигунів і телесистеми для буріння від розміром долота від ста чотирнадцяти до трьохсот одинадцяти міліметрів. Маємо чотири комплекти телесистеми і сучасний цех для обслуговування ву-, бурового обладнання. І знову, повертаючись до терміну, термін склав вісімнадцять місяців. Наступне, третє, вертикальне сейсмічне профілювання. Зараз ні для кого не секрет, що е, сейсмічні дослідження за тех-, технологією три де дуже розвиваються, і ми бачимо по статистиці, багато тендерів оголошується на ці види робіт. Але е, даний вид робіт також передбачає наявність даних вертикального сейсмічного приф-, профілювання, яке дає можливість е, точніше прив'язати горизонти до е, глибини і з-, знати розподіл швидкостей з глибиною. Відповідно, до, е, ще півтора року назад такого обладнання в Україні не було. Ми перші, які купили, проінвестували в нього, завезли в Україну. І ми перші е, почали надавати послуги е, такого плану. Е, За, за цей час виконано дев'ять робіт, освоєно сучасний програмний комплекс, і також ми будемо ще говорити про технологічну безпеку. Дане обладнання вимагає семижильний кабель. В Україні донедавна було тільки три каротажних підіймача, які були оснащені семижильним кабелем, але були проблеми з мобілізацією, тобто в зв'язку з військовими діями підрядник не завжди міг надати цей вид послуг. Відповідно, ми вирішили, щоб бути не, незалежними від сторонніх підрядників, придбати каротажний підіймач і бути в цьому плані незалежними. Знову ж таки, термін виводу сервісу на ринок склав двадцять місяців. Четвертий, ел дабл ю ді. В Україні відсутнє, ну, донедавна було відсутнє. Ми проінвестували і ми завезли сучасне обладнання для геофізики під час буріння. Всі зі мною погодяться, що за горизонтальним бурінням е, майбутнє. Але питання, чи варто бурити горизонтальну свердловину і інвестувати, якщо ми не можемо якісно зробити геофізику і не можемо е, досконало вивчити пласти і е, родовища. Е, відповідно, для цього нам, нам необхідно критичне, щоб ми, критично, щоб ми далі розвивалися, обладнання, яке зможе робити е, геофізику під час буріння і, е, відповідно, надавати нам інформа-, інформацію по ньому. Обладнання, яке ми завезли, воно включає в себе нейтронний каротаж, гамма-гамма-каротаж, ультразвуковий каверномір і багатозондовий індукційний каротаж. Плюс е, сет обладнання володіє додатковими е, властивостями для е, реалізації геонавігації. Це останнє віяння технологій, коли ми буримо свердловини, е, проводячи стовбур по пласту, а не користуючись координатами. Відповідно, ми можемо сказати, що в двадцять п'ятому році в Україні появилося на постійній основі дане обладнання. Тепер про технологічну безпеку. Давайте згадаємо початок масштабного вторгнення. До цього в нас було багато компаній працювали на ринку, в нас було багато обладнання, підрядників, добре розвинутий сервісний ринок. Але після початку багато компаній звернули свою діяльність, вивезли обладнання, була заборона на е, відправку людей на майданчики чи на бурову замовника, і це викликало нестачу або вакуум сервісів на ринку. Відповідно, наше бачення, що всі критичні сервіси, обладнання, технології повинні бути представлені в Україні на постійній основі. І якщо ми повернемося до тих чотирьох кейсів, про які я говорив, все, що я згадував, ми керуємося наступною стратегією. Обладнання є власністю компанії, воно є на постійній основі в Україні, обслуговування здійснюється в Україні українським персоналом, і воно готове до мобілізації протягом двадцяти чотирьох годин. Додатково я би ще хотів звернути увагу, що в нас як вторгнення повпливало на ведення бізнесу в Україні. Е, перед тим узагальнення, дивіться, кожен сервіс, він базується на отакій послідовності, на такому алгоритмі. Спочатку має бути комунікація з зацікавленими сторонами, тобто з замовниками, далі визначення потреби. Наступним треба розуміти, зважаючи на те, що щоб вивести сервіс, нам потрібно півтора року, ми маємо бути впевнені, що через півтора року цей сервіс буде затребуваний. Після того пошук технології, привезення його в Україну, навчання персоналу і уже останнім йде задоволення потреби замовника. Давайте ще останнє, останній такий акцент, що у нас, на що ми маємо зважати в період військових дій. Дивіться, є порівняльна таблиця, світова практика і в Україні. Якщо в світі стараються уникати складських запасів, то нам для ведення бізнесу якраз потрібно мати на три-шість місяців запасу запчастин і обладнання, щоб ми могли це продовжувати. Якщо в світі стараються концентрувати виробничі потужності, то ми маємо розосереджувати, дублювати, переміщувати і захищати. За кордоном стараються роботи віддати на аутсорс, ми мусимо мати план по запасному підряднику або виконувати непрофільні роботи своїми силами. За кордоном розвинуте страхування, в Україні військові ризики і свердловинне обладнання не страхуються. Відповідно, це лягає на плечі сервісних компаній. Якщо є доступ іноземців до кредитів з низькими процентними ставками, то ми мусимо використовувати власний обіговий капітал, високі кредитні ставки і, відповідно, брати до уваги валютні ризики.
Про довгострокові стратегії. Всі прекрасно розуміємо, що ми дуже часто керуємося сьогоднішнім днем, тому що протягом дня, двох, трьох може все кардинально помінятись. І ми свої довгострокові стратегії завжди мусимо е, поправляти на е, ситуацію кожного конкретного дня. Використання централізованого електропостачання. Наші компанії стикаються з тим, що ми маємо забезпечити резервне живлення на тривалий час. І це дуже важливо для того, щоб мати можливість якісно надавати цей сервіс. І останнє. Високотехнологічне обладнання завжди обслуговується або в сервісних центрах, або на заводі-виготовлювачі. В нашому випадку в Україні немає представлених цих сервісних центрів, і, відповідно, це треба робити своїми силами або створювати сервісні відділи в компаніях для виконання цих робіт. Тому, е, підсумовуючи це все, можу сказати, що ми е, слідуємо наступному е, девізу: ми робимо сервіси ближчими до замовника. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую вам за виступ цікавий, пане Ярославе.